Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я Сашко Добрий, глупа ніч. Маю вкинути щось в пічечку. Так, вкинув трохи в ту пічечку, вона гріється. Зараз вкинув свою пічечку, внутрішню щось і буду спати. Маю надію, скільки вийде. Так, а це мене з Днем захисників і захисниць України привітала пані Лідія. Пані Лідія привітала. У них із чоловіком, наскільки я правильно зрозумів, у Слов'янську майстерня крафтових сирів. Я от вже не втримався, від'їв, поки їхав. Так, воно у мене півдня в машині каталося, і це я вже вночі його почав підгризати. Хотів насправді поїсти, а відео зняти завтра, але я зрозумів, що до завтра тут половини може не бути. І от, щоб ви могли оцінити таку красу, потім пані Лідія скине мені поклик на їхні соціальні мережі, де можна буде замовляти. Мені оцей, отут нарізочка, так, асорті сирів. Отут був, я його вже повністю з'їв. Оцей непоганий, а оцей просто тане в роті, ну дуже мені заходить. І тут теж такі були кульки, я їх поїв. Все насправді дуже смачно, цей взагалі тане в роті. Реально цей тане в роті. У мене дружина Маргариточка, вона подеколи замовляє крафтові сири з десь там або Прикарпаття, або Закарпаття, десь там із Карпат. От, а з Донеччини ще не замовляла. Так приємно здивувалася, цікаво. Я переконаний, що їй і багатьом із вас, любі глядачі та глядачки, буде цікаво скуштувати таку цікаву річ і підтримати українського виробника, який примудряється робити ось такі насправді чарівні речі. Повторюся, я не гурман, я не знавець. Мені просто воно дуже смакує і естетично дуже гарне. У місті, скільки там до лінії фронту? 20 кілометрів. Ну, коротше, я не знаю кілометраж, але там <laughs> день через день гепає, гляпає і московити впівішками машини палять в межі міста. От, і, тим не менше, героїчні сировари, пані Лідія, чоловік її, ось такі чудові речі виробляють. Дякую всім за підтримку, дякую за привітання. Через навалу роботи не записав сьогодні я привітання захисникам і захисницям. Запишу завтра. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.